Доброго здоров'я, шановні колеги. На годиннику маємо 15:57. Можу вам показати ранішнє зважування і обіднє зважування, і поговоримо загалом, як відбувається ситуація. Тому що ситуація конкретно в нашому секторі доволі проста. Вночі ми взяли п'ятерку, вранці ми взяли двінашку амура. Після цього в нас був тільки двохкілошний карась. Ось, очікуємо ми якогось дива. По собі знаю, що ми знаходимося на третьому місці в зоні А. Попереду нас є команда Trinity, на першому місці наш перший клуб, наша якась там друга двійка чи третя, ну не суть. Брадарський плескот. Відверто кажучи, показати вам щось достатньо важко, тому що ми майже цілий день проводимо в палатки. Час від часу ми виходимо для того, щоб трошки поляпати з помбіком. Ось, в нас там знову чуть-чуть змінилась стратегія годування, але не кардинально. Вже завтра о 7 ранку фініш. Це відео, на мою думку, ви повинні побачити вже після нагородження. Тому, скоріш за все, так ми і зробимо. Зараз, можливо, ще отут вам декілька кадрів покажу, як ми будемо ввечері годуватися. Потім, мабуть, такий таймлапсик зробимо, як збирається табір. Розповідати там навряд чи я вам щось буду, просто завчасно вас попереджую. Потім подивимось на нагородження, святкування і поїдемо в Португалію. Ось такий план на це відео. Полетіли. Здається, почалась роздача. 22:57, у нас вже друге клювання. Зараз відпрацювала перша паличка, а до цього було, здається, третя. Чи, ні, четверта. Здається, що крупна риба, будемо бачити. Майже нічого не видно, але хочу вам розповісти. Коли уїжджає палка, хто перший з нас прибіг, той підсікає її, по суті, першу там хвилинку виважує. Орлик потім вдягається. Я, в свою чергу, поки чекаю на березі, заряджаю одразу дубль. Іду, змачую мішок, цей мат. І як тільки риба з води, зразу палка улітає в воду. Така механіка роботи. Для того, щоб максимально швидко реалізовувати проходи риби. І не було затупів. Для цього і треба запасні вудлища, яких зараз не видно, на жаль.
Видно, що там якийсь кінь, тому що тріщить фрикціон і валік вже довго виважує. Ми, до речі, настільки вже хочемо додому, що зібрали палатку. У нас залишилося тільки спальник. А монтажку ми повністю зібрали і вже всі речі посортовані, складені, чекають загрузку.
13.
23:30. Чуєте цей фрикціон? Це називається кінь. Дві. Ну що, отак от.
Тарабань дві, щоб два рази.
Фінальне зважування, друзі. Відбувся вже фініш. Ми вже, бачите, барахло позбирали, фігня осталась. Зважимо зараз ту рибку і будемо рухатись на нагородження. Такс. Перше здаємо невеличку рибу. Маленька риба зважується через пакет, тому що похибка може бути трошечки на цьому. Що каже, 2?
2,440.
2,440.
Зовсім не пакет.
Випускаємо. Тут у нас ще є колега, який контролює випускання риби. О, і потім він заганяє нам її назад в подсаку. Друга рибка трошки буде крупніше. Сазаністий такий карпік.
5840.
Тепер обов'язково розписуємося. 5840. Все, ось так.
І перше місце в тяжкій боротьбі ВЦЦ-1.
Ну що, друзі, ось так от пройшли наші змагання. Дуже вдячні вам за перегляд. Вибачайте, що так коротко, по такій спеці достатньо важко було одночасно і працювати, і щось знімати. Дякую, що були з нами. Обов'язково ставте лайк. Вже за декілька днів будуть відео з тренувань на чемпіонаті світу в Португалії. Всіх обняв по цьому. Слава Україні! Побачимось.